Розділ 24. Благословляти чи проклинати? Припустімо, що люди лихословлять нас, проклинають, протистоять нам і переслідують за віру в Христа. Припустімо, що вони поширюють навмисну неправду про нас, використовують усілякі нечесні та незаконні засоби, щоб заподіяти нам лиха. Чи маємо ми право відповісти прокляттям на прокляття? Відповідь Нового Завіту зрозуміла. Категоричне «ні». У посланні до римлян в 12 розділі з 9 по 21 вірш Павло перелічує різні принципи, якими повинен послугуватися християнин у своїй поведінці. Все починається з вкрай важливої мотивації, про яку йдеться у 9 вірші. Любов нехай буде нелицемірна. Усі наступні настанови є лише різними способами прояву християнської любові. 14-й вірш містить настанову для християн, як відповідати тим, хто намагається завдати шкоди. Благословляйте тих, хто вас переслідує. Благословляйте, а не проклинайте. У 21-му вірші апостол Павло говорить про ширше застосування того самого принципу. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Є тільки одна доволі потужна сила, здатна перемогти зло, і ця сила – добро. Якого б виду зло не протистояло нам, ми завжди маємо відповідати певним добром, інакше виявимо, що зло є надто сильним для нас. Подібне попередження проти неправильної реакції на нього є в першому посланні Петра, 3 розділ, 8-9 вірш. Нарешті ж будьте всі однодумні, співчутливі, братолюбні, милосердні, покірливі, не платіть злом за зло або лайкою за лайку. Навпаки, благословляйте, знавши, що на це вас покликано, щоб ви вспадкували благословення. Завдяки такому подоланню зла добром ми поділяємо тріумф Христа над ним, як про це йдеться у другому посланні до Коринтян, 2 розділ 14-15 вірш. А Богові подяка, що Він постійно чинить нас переможцями в Христі, і запашність знання про себе через нас виявляє на всякому місці. Ми бо для Бога Христова запашність серед тих, хто спасається, і тих, які гинуть. Наче Марія з Віфанії, яка вилила дороге миро на Ісусову голову, ми сповнюємо все навколо нас солодкими пахощами. Навіть ті, хто протистоїть нам і критикує, проте благословляються цими пахощами.
У цьому основна відмінність між Старим і Новим Завітами. У Старому Завіті Бог часто використовував свій народ як інструмент суду проти інших народів. Наприклад, вводячи Ізраїлю землю ханаанську, Бог застосовував Ісуса Навина та його армію як інструмент свого суду над хананеянами, які до того населяли цю землю. У Старому Завіті є багато інших прикладів, коли Божі служителі виголошували прокляття на людей, які протистояли Богові чи не слухалися Його, і це мало такий результат, ніби сам Бог вимовив їх. Наприклад, після того, як ізраїльтяни захопили і зруйнували Єрихон, Ісус Навин вимовив таке прокляття на кожного, хто коли-небудь згодом почне відновлювати місто в цьому місці. Проклятий перед Господнім лицем кожен, хто встане і відбудує це місто Єрихон. На перворіднім своїм він заложить його, і найнаймолодшим своїм поставить брами його. Навина 6:25. Приблизно через 5 століть по тому, під час царювання Ахава над Ізраїлем, це прокляття сповнилося. Це описано в першій книзі царів 16:34. За його Ахава днів Хіїл з Бет-Елу відбудував Єрихона, на перворіднім своїм Авірамові він заклав його фундаменти, а наймолодшим своїм Сегівові повставляв брами його, за словом Господа, що говорив через Ісуса, Навинового сина. У сучасних перекладах цю фразу «на своєму синові» перекладено як ціною життя свого сина. Це яскравий приклад постійної дії невидимих сил у людській історії, яким, проте, так часто не надають значення. Чи багато сучасних істориків при описі такого факту пов'язали б смерть цих двох людей зі словами, сказаними Божим служителем за 5 сотень років до того? Важливо відзначити, що в першій книзі царів 16:34 підкреслено: прокляття збулося за словом Господа, що говорив через Ісуса Навинового сина. Ісус Навин був каналом, через який прийшло прокляття. Але Господь був його джерелом, так і лише так пояснюється його ефект. Давид був іншим служителем Божим, який виголошував прокляття, що сповнилося через багато поколінь. У Псалмах 68 з 23 по 26 вірш і в 108 з 6 по 13 вірш він виголосив довгу серію проклять на якусь невказану особистість, можливо, на кілька осіб, відповідально за зраду і віроломність щодо праведної людини, несправедливо звинуваченої та засудженої.
Понад 1000 років поспіль після смерті та воскресіння Ісуса апостоли визнали, що ці Давидові прокляття знайшли своє виконання в Юді Іскаріоті, який зрадив Ісуса. Пророки, які були після Давида, також виголошували прокляття, вивільняючи найрізноманітніші Божі суди. Наприклад, у другій книзі царів, в першому розділі з 9 по 12 вірш, Ілля звів вогонь із неба, що знищив один за одним два загони солдатів, посланих заарештувати його. У другій царів 2, 23-24 його наступник Єлисей прокляв групу підлітків, які висміяли його, внаслідок чого 42 із них пошматували ведмеді. Пізніше Бог використав Єлисея для дивовижного зцілення від прокази сирійського генерала Наамана, який у свою чергу запропонував Єлисеєві коштовні подарунки. Однак той відмовився прийняти їх, показавши Нааманові цим, що неможливо купити зцілення Боже. Після цього слуга Єлисея, Гехазій, якого спонукала жадібність, побіг за Нааманом і обманним шляхом випросив у того подарунок срібло та одяг. Дивіться Друге Царств, 5 розділ з 1 по 27 вірш. Коли Гехазі повернувся, Єлисей завдяки надприродному откровенню викрив його жадібність та нечесність. Потім він виголосив Божий суд на нього. Тож Нааманова проказа нехай приліпиться до тебе та до насіння твого навіки. І той вийшов від нього прокажений, побілівши як сніг. Результат прокляття став видимим і негайним. Гехазі уразила проказа у тій самій стадії, від якої Нааман щойно був зцілений. Ба більше, та сама хвороба почала уражати всіх нащадків Гехазі до останнього, який лишився на землі. Є одна важлива властивість, притаманна всім прокляттям, що надійшли згори і були виголошені Ісусом Навином, Давидом, Іллею або Єлисеєм. Кожне з них втілювало суверенний суд всемогутнього Бога. Вони не виходили з розуму або волі людини, яка їх вимовила. Вони не втілювали просто людську злість чи помсту. Бог сам обирає людські канали, через які він здійснює своє правосуддя. У Святому Письмі немає навіть натяку на те, що Бог будь-коли зрікся свого права робити це. Однак у Новому Завіті Бог вирішив використовувати своїх служителів здебільшого як інструмент милості, а не суду. Відмінність між двома завітами у випадку, змальованому в Євангелії від Луки, в 9 розділі з 51 по 56 вірш.
Ісус відправив до самарянського села, через яке збирався пройти, вісників, щоб йому підготували зустріч. Але самаряни відмовили йому у прийомі. У відповідь Яків та Іван запитали: «Господи, хочеш, то ми скажемо, щоб огонь зійшов з неба та винищив їх, як і Ілля був зробив». Ісус дорікнув їм за таке ставлення, говорячи: «Ви не знаєте, якого ви духа, бо Син людський прийшов не губити душі людські, а спасати». Ісус не заперечував, що Ілля звів вогонь, аби знищити своїх ворогів. Він також не піддав сумніву те, що Яків й Іван здатні зробити те саме. Натомість він нагадав їм, що вони живуть у той час, коли Бог використовує своїх служителів іншим чином. Вони радше покликані стати інструментами Божої милості, аніж його суду. Проте у Новому Завіті є кілька прикладів, коли прокляття були виголошені Божими служителями. Сам Ісус продемонстрував один із найяскравіших прикладів того. Дорогою до Єрусалиму, зголоднівши, він підійшов до смоківниці зірвати плодів першого раннього урожаю, що до того часу вже мала дозріти. Виявивши, що на дереві повно листя, але воно не дало плоду, він сказав йому: «Нехай плоду із тебе не буде ніколи повіки». Матвія 21:19. Наступного дня, коли він з учнями проходив повз смоковницю, Петро зауважив: «Учителю, глянь, фігове дерево, що прокляв ти, усохло». Дивіться, Марка, 11 розділ, 21 вірш. У відповідь Ісус передав своїм учням таку саму владу, котру сам продемонстрував, проклинаючи цю смоковницю. «По правді кажу вам, коли б мали ви віру і не мали сумніву, то вчинили б не тільки як із фіговим деревом». Матвія 21:21. Іншими словами, він дав їм таку саму владу виголошувати прокляття, як його прокляття щодо смоківниці. Багато учителів Біблії вбачають у цій смоківниці прообраз безплідної релігії, до якої був зведений закон Мойсея. На ній було повно листя, тобто зовнішніх релігійних форм, але вона не містила істинного плоду закону, що його Ісус визначив як суд, милосердя та віру. У результаті ті, хто справді шукали у цій формі релігії угамування свого духовного голоду, опинялися у глухому куті й розчаруванні. Протягом одного покоління, отримавши осуд Божий, уся система всохла до кореня.
Учні, вочевидь, не надали особливого значення безплідній смоківниці й пройшли би повз неї, але Ісус вчинив дії проти неї, а потім наділив своїх учнів владою робити те саме. Протягом наступних поколінь цей урок, здавалося, більшість християн втратила. Безумовно, час від часу ми стикаємося з подібними безплідними смоківницями, тобто брехливою релігійною системою, що розчаровує голодних шукачів реальності Євангелія. Чи проходимо ми повз ці смоківниці, не звертаючи на них уваги? Чи виступаємо проти них, так як це зробив Ісус? У Євангелії від Матвія 10, 14, 15 Ісус, коли відправив перших апостолів проповідувати Євангеліє, дав їм подібну владу чинити так і з тими, хто відкидає їх та їхнє послання. А як хто вас не прийме і ваших слів не послухає, то, виходячи з дому чи з міста того, обтрусіть порох із ніг своїх. По правді кажу вам, легше буде країні Содомській й Гоморській дня судного, аніж місту тому. Цією дією струшування пороху зі своїх ніг апостоли могли тих, хто ними нехтував, піддати суду Божому, що у результаті міг виявитися навіть суворішим, аніж суд над жителями Содому та Гомори. Апостоли Нового Завіту сприйняли цей наказ Ісуса буквально. Після того, як Павло з Варнавою деякий час служили в Антіохії Пісідійській із великою силою, їхні противники вигнали їх із міста. Дії 13:51 описують реакцію апостолів. Вони ж, обтрусивши із ніг своїх порох на них, подалися в Іконію. Подібні інциденти підтверджують принцип, уже встановлений у Старому Завіті. Благословення і прокляття ніколи не відокремлюються одне від одного. Коли благословення запропоноване, але його відкинули, на це місце майже неминуче прийдуть прокляття. Коли Ізраїль, маючи закон Мойсеїв, увійшов до Ханаану, Бог зажадав від нього проголосити на себе як благословення, обіцяні за послух, так і прокляття, котрі приходять унаслідок непослуху. Третього немає. Те саме і щодо тих, кому було явлене Євангеліє, з обіцяними благословеннями, але хто свідомо відкинув його, майже неминуче вони відкривають себе для відповідного прокляття. До цього на острові Кіпр Бог дав Павлові та Варнаві можливість благовістити римському проконсулу Сергію Павлу. Але якийсь волхв, тобто людина, яка займалася окультизмом на ім'я Еліма, намагався протистояти їм. Реакція Павла на цей виклик сатани описана в Діях 13 з 9 по 12 вірш.
Але Савл, що й Павло він, переповнився Духом Святим і на нього споглянув і промовив: «О, сину дияволів, повний всякого підступу та всілякої злости, ти ворогу всякої правди! Чи не перестанеш ти плутати простих Господніх доріг? І тепер ось на тебе Господня рука, ти станеш сліпий і сонця бачити не будеш до часу». І миттю обняв того морок та темрява, і став він ходити навпомацки та шукати поводира. Тоді той проконсул, як побачив, що сталося, увірував і дивувався науці Господній. Павлові слова справили такий самий негайний і разючий вплив на Еліму, як і слова прокляття проказою, виголошені Єлисеєм на Гехазі. Біблія підкреслює, що в цей момент Павло був сповнений Святим Духом. Тому ці слова не були його плотською реакцією на протидію, але являли суд самого Бога над волхвом, виголошений Святим Духом. Ця демонстрація панування Ісуса над сатаною справила на проконсула таке враження, що він негайно повірив проповіді Павла. Ця подія дає відповідь на важливе питання: чи існують такі ситуації, коли християни мають право виголошувати прокляття? Якщо нас спонукають до цього роздратування, злість, прагнення помститися, виправдатися, піднести себе чи будь-які інші душевні або плотські мотиви, то тоді виголошення прокляття стане гріхом. Ба більше, воно може завдати набагато більшої шкоди тому, хто виголошує прокляття, ніж тому, щодо кого це прокляття сказане. У посланні до римлян 6:16 Павло наголошує на небезпеці того, коли ми поступаємося таким сатанинським спонуканням. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе за рабів на послух, то ви й раби того, кого слухаєтесь, або гріха на смерть, або послуху на праведність? Можливо, у нас виникне спокуса піддатися якимось злим імпульсам, дозволивши прокляттю вийти через наші вуста. Але роблячи це, ми стаємо рабами автора спокуси сатани. Однак його не задовольнить лише тимчасовий вплив на нас. Він використає спокусу як двері, через які зможе увійти та отримати постійний контроль над нашим життям. Наша тимчасова поступка йому таким чином веде до постійного поневолення. Тому той, хто використовує прокляття для завдання лиха оточуючим, сам підпадає під набагато більше і сильніше зло.
З іншого боку, Новий Завіт дає яскраві приклади ситуацій, у яких Святий Дух за своєю волею вирішує виголосити прокляття через Божого служителя. Якщо ми відмовляємося визнати, що таке можливо, то закриваємо себе для одного зі шляхів, яким Бог може зажадати використати нас. Єдиний надійний шлях – розвивати взаємини зі Святим Духом, у яких ми стаємо чутливими і до Його спонукань, і до Його стримування. Якщо маємо якісь сумніви щодо чистоти наших спонукань або керівництва Святого Духа, у таких випадках, звичайно, нам слід мовчати. Те, що Святий Дух у певних ситуаціях може спонукати нас до виголошення прокляття, стало дуже зрозумілим, коли всередині 1960-х років у моєму служінні стався один випадок. Тоді я був членом команди служителів церкви, розташованої в центрі Чикаго. За будівлею храму майже впритул розташовувався трактир. Це місце стало гніздищем усіляких пороків, зокрема наркоманії, різанини, чоловічої і жіночої проституції. Якось увечері я стояв за кафедрою церкви і вів зібрання у молитві за місто Чикаго. Аж раптом усередині молитви, без будь-якої попередньої підготовки з мого боку, я раптом почув, як голосно промовляю наступне: «Я накладаю прокляття Господнє на цей шинок». Після цього зібрання тривало своїм звичайним плином. Особисто я не надав великого значення сказаному. Приблизно через 2 місяці після того зібрання мене о 3-й годині ночі розбудив наполегливий телефонний дзвінок, і мені повідомили, що горить будівля церкви. Я одягнувся і поспішив на місце події, але виявив, що горить не церковна будівля, а шинок, що знаходиться за нею. Проте вітер з озера Мічиган спрямовував полум'я прямо на церкву. І коли вже здавалося, що вона неминуче згорить разом із цим шинком, напрям вітру раптово змінився на 180 градусів і відніс полум'я від неї. Зрештою, весь той шинок повністю згорів, а будівля церкви постраждала тільки від диму, і цю шкоду повністю покрила страховка. Ніхто не загинув та не постраждав. Після огляду місця події командир пожежного підрозділу сказав одному зі служителів церкви: «Ваші люди, мабуть, мають особливі взаємини з тим, хто живе там, на горі». Моя особиста реакція була в трепетному благоговінні. У мене не було сумніву, те, що трапилося, пов'язане з дією прокляття, котре я виголосив на цей заклад за 2 місяці до того. Я не шкодував про те, що сталося. Я відчував, що Бог втрутився своїм праведним судом, пом'якшеним милістю. Тоді ж у новому світлі я побачив страшну силу, що може вивільнятися через слова, сказані Божими служителями.
І зі свого боку вирішив просити у Бога його благодаті, щоб ніколи не використовувати цю силу неправильним чином. Знищення цього притону пожежею можна розглядати як невелике, але все-таки свідчення тієї істини Святого Письма, що є центральною у всій темі благословень і проклять. Сила язика безмежна як на добро, так і на зло. Ним ми здатні благословляти і проклинати. Можемо творити і руйнувати, ранити та зцілювати, завдавати великого блага і настільки ж великого лиха. Сила язика лякає ще й тому, що ми самі не можемо його контролювати. Знову і знову наше життя змушує нас визнавати істину, відкриту у посланні Якова 3:8. Та не може ніхто із людей язика вгамувати. Тому є лише один безпечний шлях – підкорити язик Богові через Святий Дух і просити Його контролювати наш язик. Щоб допомогти нам зробити це, нижче наведені дві молитви Давида, котрі є для нас хорошим прикладом. Нехай будуть із волі Твоєї слова моїх уст, а думки мого серця перед лицем Твоїм, Господи, скеле моя і мій Спасителю. Псалом 18, 15 вірш. Поклади, Господи, сторожу на уста мої, стережи двері губ моїх. Псалом 140, 3 вірш. Питання для засвоєння матеріалу. Питання перше. Як нам, згідно з Римлянам 12:14, слід реагувати на тих, хто намагається завдати нам лиха і гнати нас? Відповідь – благословляти їх і не проклинати у відповідь. Яка сила є достатньо сильною, щоб перемогти зло? Відповідь – сила добра. Питання третє. У Новому Завіті Бог закликав свій народ бути інструментами Його. Відповідь – Його милості, а не Його засудження. Питання четверте. Істина чи неправда? Благословення і прокляття ніколи не бувають відокремлені одне від одного. Відповідь – істина. Якщо благословення відкидаються, на їхнє місце неминуче приходять прокляття. Питання п'яте. Той, хто використовує прокляття, щоб накликати лихо на інших, завдає набагато більше.
Відповідь: завдає набагато більше лиха і ще більше страждає сам. Питання шосте. Згідно з Псалмом 141, третій вірш, що нам слід зробити, що допоможе нам контролювати наш язик? Відповідь: просити Господа покласти охорону на наші уста. Біблійний вірш для заучування на пам'ять. Благословляйте тих, хто вас переслідує. Благословляйте, а не проклинайте. Римлянам 12:14. Повторимо ще раз. Благословляйте тих, хто вас переслідує. Благословляйте, а не проклинайте. Відгук віри. Помолимося. Господи, я обираю бути знаряддям милості, благословляючи, підбадьорюючи і виявляючи любов до оточуючих.